Сьогодні у рубриці чвертьфінальні матчі, відповіді Кубку області, фаворити беруть своє. Огляди усіх поєдинків, думки гравців, тренерів, вболівальників. Перипетії на футбольному полі і поза ним. Все це у програмі «Поза грою».
На стадіоні «Автомобіліст» свято суботньої днини містяни приймають команду з Нового Давидкова. Глядацька підтримка на потужному рівні, більшою мірою саме через цих хлопців, які не змовкали ні на мить. А під завершення матчу здійснили фаєр-шоу. Обіцяють більше.
Зараз ми ще не дуже підготовлені. Перша гра, ми ще узнали про неї спонтанно. Типу, була інформація, що дев'ятого числа, тут оказалося, що восьмого. Думаємо, слідуючого разу більш якісь нові заряди придумаємо, щось нове будемо зробити. Піро більше купимо і думаємо, в подальшому буде краще. Ми ніяк не називаємося, просто Ф К Ужгород. От у нас був банер «Фанати Ужгорода».
Підопічні Івана Шанти напередодні матчу мали чудовий гандикап – три сухі м'ячі на виїзді. Здавалося, де там відшукати інтригу. Однак новодавидківці спробували. Уже на четвертій хвилині Юрій Варга заробляє пенальті. Та Олександр Балаш начисто програв дуель воротарю. Ужгородці зрозуміли, що потрібно деморалізувати суперника якнайшвидше і вже за хвилину провели один, а згодом і другий м'яч. Це Руслан Соскида покарав команду з Давидкова за марнотратство. На дев'ятнадцятій хвилині Соскида оформляє хет-трик, точний удар головою після подачі Олександра Назаренка. Для повного щастя, ще у першому таймі ветеран Ужгорода вбив четвертий цвях у ворота опонента. Зароблений самотужки пенальті він чітко реалізував. Результат зробив один футболіст, головний тренер так не вважає.
Руслан є лідером, він зараз в хорошій формі, але я думаю, що все-таки результат залежить від всієї команди.
У другій половині зустрічі ужгородці й надалі контролювали гру, проте моментів стало вже менше. На шістдесят шостій хвилині Степан Буксар зі штрафного змусив кіпера вп'яте виймати м'яча з сітки власних воріт. Натомість новодавидківці забили бодай гол престижу. Усе ж таки заслужили розписатись у воротах ужгородської команди. Забили вони з одинадцятиметрової позначки. Цього разу вирок взявся виконувати Дмитро Тиличко. Спроба була успішною. Однак що з цього команда Ференца Медведя за всіма статтями поступається Ужгороду.
Ну, по першому і фізично слабі, і видко, і по другому матчу теж так. Слабший чуть уровень Ужгород, як є обласна команда, чуть сильніше. Хіба чуть тренування не всі збираються пацани. А так остальне не знаю. По ошибкам, та й ми не заби- не забили, такі моменти були два в началі, та й погубила опять пішла.
Своєю чергою наставник Ужгорода Іван Шанта, незважаючи на переконливий результат, діями своїх підопічних залишився дещо незадоволеним.
Ну, я сказав, що вони готувались до важкої ігри, що буде у нас дуже багато травмованих футболістів. І я сказав, що буде дуже важко, але я думаю, що погану шутку зіграло це, що ми все-таки виграли три нуль в Давидкові, і хлопці до кінця не зрозуміли, що від них е, хотіли достучатися до них. Тому вийшла така скомкана ігра, особливо другий тайм. Зараз будемо розбиратися. Можна так сказати, що другим таймом я повністю незадоволений.
Кубковий матч між Минаєм та Білоцерківською Вікторією став певною розрадою для головної спортивної споруди Ужгорода. Гравці минайської команди від стартового свистка почали насідати на ворота суперника. Відкрити рахунок міг Михайло Кополовець, але відзначитись не вдалось. На четвертій хвилині Роберт Гегедош та Василь Пеняшко сконструювали гол. Перший прострілив, другий успішно завершив. Через якихось п'ять хвилин Гегедош рахунок подвоює. Точний удар у ближній кут. На вісімнадцятій хвилині Пеняшко зняв всі питання переможця у цій зустрічі. Василь, до слова, став головним кривдником команди з Білої Церкви.
Як для кожного гравця це дуже важливий момент забиті м'ячі. Тоді якби стаєш впевніший, починаєш більше працювати з м'ячом. Тому для мене це, як завжди, дуже добре. Буду старатися забивати в кожному матчі, що не хочу зупинятися. Тепер три матчі, і в трьох матчах я відзначився. Хочу і далі в кожному матчі забивати, що й буду старатися робити.
Під завершення першої сорокап'ятихвилинки відзначився Михайло Кополовець, який завдав прицільного удару. Вікторія намагалась щось протиставити, однак поодинокі перспективні атаки успіху не принесли. У другому таймі Максим Минайленко продовжив погром суперника. Молодий оборонець буквально заніс м'яч у ворота. Згодом Михайло Кополовець, вийшовши тет-а-тет з кіпером, не залишив тому жодного шансу. Опісля слово знову взяв Максим Минайленко, якому асистував Едуард Дзьоба.
Радий, звісно. Хотілося б і далі продовжати забивати, допомагати команді. Ну, будемо працювати над цим аспектом. І буду, надіюсь, що буде в подальшому все нормально.
Вражаючий м'яч у виконанні Сергія Маштайлера під кінцівку гри змусив вболівальників вкотре аплодувати. Коли гру було вже зроблено, на полі виникла інша проблема. Забити хотіли всі, відтак часто перетягували ковдру на себе, як от Роберт Гегедош. Обурення від партнерів висловлювалось одразу.
Э, Нападающий должен быть жадным. Он должен брать на себя инициативу, должен забивать голы. Да, где-то, может быть, передержал мяч в некоторых моментах, но, в принципе, он сегодня показал, что уже то пятьдесят процентов того, что он умеет, он сегодня показал. Еще ведь набирает, набирает, думаю, выйдет дальше на свой уровень и будет играть еще лучше. У меня к нему претензий по сегодняшней игре нет. То, что ребята там ему сейчас в раздевалке говорят, что он жадина, ну это такое, это уже командное дело.
Нападаючі вони всі чуть такі егоїстичні, де сьогодні я трошки не віддавав. Але Робі в першому таймі віддав дві гольові, тому він вже, вже зробив задачу на ігру, віддав дві гольові. Тому вже старався сам забити, адже, як ви казали, для нападаючого головне — це забиті м'ячі. Ну і от старався забивати, але молоді гравці вийшли, усилили ігру, молодці, свіжі.
Білоцерківська «Вікторія», на відміну від першого матчу, не змогла щось протиставити супернику. Однак з цього приводу особливо не засмучується.
Ви самі все бачили. Не той уровень. Ми грали в першій лігі, а ця команда грає в вищій лігі. І по статусу ігроків всі на ну, уровень другий. Ми старались, грали, приїхали, щоб свято вам не спортити. По суддівству все нам все влаштовує, все нормально.
Минай показав опоненту різницю у класі і тепер боротиметься з Ужгородом за вихід у фінал. Позитивні емоції від матчу отримали всі вболівальники, особливо діти. Щоправда, поки що не надто розбираються у футбольній тематиці.
Сьогодні був дуже гарний матч. І ми, Мінськ, команда Мінськ виграла дуже позорними голами. Ой, дуже класними голами. Дуже класні голи забили. Дуже класна гра.
Минай виграв, Минай виграв п'ять нуль. Е, останній гол не забивали. Коротше, був класний футбол, дякую всім.
Наша команда дуже файно грає, і вони побіждають, і вони будуть все побіждати.
Дещо здивував і наставник Минаю, який на матчі був одягнений у невластивому для себе діловому стилі. Тепер з Хосепом Гвардіолою ще важче знайти відмінності.
Каждая игра – это праздник для любого, и для футболистов, и для болельщиков, и для тренеров. Мы должны приходить на игры. Я смотрю, люди приходят с, с детьми красивых. Сегодня праздник большой, с люди, много людей с церкви пришло. Это, <laughs> ну, как говорят, тренер – лицо команды. Тренер делает ошибки, значит, эта команда сделала ошибки. Как тренер выглядит, так и выглядит команда. Смотрят на меня, будут говорить вот так. Это не смена стиля, не смена имиджа, просто когда мероприятия, когда праздники, я всегда так одеваюсь.
В наступній грі проти футбольного клубу «Ужгород» можемо очікувати подібний стиль?
Ну, я не буду одевать одно и то же два раза. <laughs> Поменяю что-то, да, думаю, да. Уверен даже на сто процентов, что будет что-то.
З перших хвилин матчу середнянці понеслись в атаку. Вже на другій хвилині стався один з ключових епізодів гри. Господарі розгорнули контратаку, під час якої Качур віддав на хід Шведюку, який на швидкості втік від захисників. Вийшов сам на сам, прокинув повз воротаря, але захисник Михайло Бучок, намагаючись відтерти опонента корпусом, завалився на нього. Арбітр вилучає захисника і ставить пенальті. Та з ударом Бако з одинадцяти метрів голкіпер впорався. На сьомій хвилині оболонці організували свій перший момент. Після подачі з кутового Алексик пробиває падіння через себе, але Кучинка рятує свою команду. Гості, перебудувавшись, не сідали глибоко у захист, намагалися відповідати. Та перевага підопічних Варги потроху ставала більш відчутною. На дев'ятнадцятій хвилині під час контратаки Бако віддав у вільну зону на Шведюка, який набрав швидкість, вийшов один в один, прокинув повз Бучка, та воротар зачепив рукою Олексія. У результаті ще один пенальті. Капітан середнього Котьо реалізував вирок судді – один нуль. На тридцять другій хвилині господарі провели ще одну стрімку результативну контратаку. Ковчар після стандарту біля своїх воріт підхопив м'яч, перебіг аж до чужої лицевої лінії лівим флангом, по ходу обігнавши декількох суперників і викотив Качуру, який з десяти метрів пробив повз воротаря – два нуль. Продовжував відзначатись активністю Шведюк, який подав з правого краю. Якима пробив головою та за гостей зіграла поперечка. Ближче під завершення першої половини середнянці закріпили свою перевагу. Горський влучив у стійку та першим на добиванні був Качур – три нуль. У перерві господарі здійснили багато замін, які позитивно вплинули на гру в атаці. Натомість хустяни все частіше протискались до своїх воріт. На п'ятдесят другій хвилині Грацин подав кутовий, а Горський головою замкнув верхову передачу – чотири нуль. На шістдесят п'ятій хвилині Міклош прострілив з лівого краю у штрафну, де Горський у падінні переправив у ворота. М'яч транзитом зачепив захисника – п'ять нуль. Свіжі гравці середнього активно комбінували навколо чужої штрафної. Питання було, скільки ще заб'ють господарі. На сімдесят сьомій хвилині вдалося відзначитись новачку зелено-червоних Василю Якимі, який декілька років тому пограв за чемпіонське Мукачево та Метеор Пістрялово.
По сьогоднішній грі він мені дуже сподобався, але Васі треба ще набрати форму, він багато пропустив. Він прийшов, у нас вже були, вже збори почалися, його не було, він пізніше прийшов, а зараз він потихеньку-потихеньку набирає.
Своєю чергою Оболонь, пригнічена раннім вилученням, була не в змозі протистояти середнянцям.
Враження, які команда середнього сильніша, але арбітер допоміг на перших хвилинах, убив нас, дав два пенальті, удалення.
Після пенальті другого забили гол, нам забили два гола з гри. І ми поплили, команда нас потім вже добивала.
Після матчу тренерський штаб хустян відмовився давати будь-які коментарі, посилаючись на погану роботу арбітра, який, мовляв, зламав їм гру. Натомість середнянці можуть святкувати, вони ж бо продовжують боротьбу за головний трофей весни.
В принципе, игра так по игре все. Сыграли, выиграли, все. Наша команда как бы сильнее была на голову. Да, первые минуты там пенальти, говорят. Ну, оно там было на самом деле. Это пенальти и красная карточка, игрок толкал. В принципе, все по игре. У меня надрыв задней крестообразной и там мениск нарушен. Я получил ее с Бобовичем, когда играли, и я не знаю еще, сколько это будет вообще длиться эта травма. Честно, дуже важко. Я уже не могу. Вообще, так хочу играть, что просто нет слов.
Так, були у нас зміни. Ми в Хусті грали від, від одного нападаючого, а вже на домашню гру ми поставили більш на атаку. Два, два нападники грали.
У Пийтерфолві цієї неділі свято. І справа не тільки у вербній неділі. Виявилось, провести кубковий чвертьфінал Виноградівський Севлюш вирішив саме тут, на стадіоні Тиса. Аби поберегти газон рідної арени «Юність» та приготувати футбольне поле до початку нового сезону чемпіонату області. Здавалося б, рядовий чвертьфінальний поєдинок Кубку Закарпаття з футболу, ще й команди грають не надто місцеві, та мешканців цього прикордонного села на поєдинок прийшло чимало. Зізнаються, за футболом такого рівня скучили, адже їх рідне еф ка Петрово вже кілька років не виступає на чемпіонатах області.
Конечно, нравится. Любой, любой, любому населению хорошо, если на, хоро, на хорошее поле приезжают хорошие игроки играть. Просто сейчас нету команды, не хватает игроков у нас. Разошлись. Mm. Идут за своим заработком.
Та головні дирижери настрою цього разу були не стільки вболівальники на трибунах, як підтримка навпроти. Майже поряд один з одним свої команди постійно підтримували фанати обидвох колективів.
Я пішком прийшов із Виноградова, а он на біциклях. Того сезону ми розпочали таку ось фан-зону, вирішили спробувати. Головне, що гравцям і нам це подобається, тож чому б і ні, я думаю. Думаю, на цей сезон точно ми спробуємо знову створити вже щось дещо більше, красивіше, сильніше і потужніше.
Фанати Севлюша майже кожен домашній поєдинок збираються підтримувати рідну команду. І якщо їх присутність ще можна було очікувати, то приїзд кількадесят верховинських вболівальників став приємною несподіванкою.
Доїхали, тому що у нас команди вже давно не було. Хотіли поболівати, хотіли команду піддержати. І стараємося, і думаємо, і нам пообіцяли, що і інші виїзди ми вже на першу лігу будемо, ну, зареєструвати. Хлопці йдуть, будуть грати в першій лізі. Футбол – це гра мільйонів, і ми стараємося, що і знаємо, що у нас футбол буде живе і буде жити. Так що Верховина! Верховина! Верховина!
Як то кажуть, то наші колеги, да? Вони з Міжгір'я приїхали, їх досить багато, вони добре підтримують нашу команду. Ото дуже добре, що є вони, тому що спочатку підтримують вони, потім ми підтримуємо, потім, потім знову вони. То більш тоді показує, що футбол – це той рівень, на який приходять багато людей, і то футбольне свято.
Власне, сам матч відповідь після сухої нічиєї у Міжгір'ї цього разу був багатим на голи, принаймні у одні ворота. Перший тайм гості провели достойно, програючи виноградівцям у напівмоментах. Кілька нагод відкрити рахунок ще на початку першого тайму мав і Чедрик, і Ковтун, але аби відзначитися бракувало або точності, або, власне, самого удару. Все ж на двадцять сьомій хвилині нападник нагоди не змарнував – один нуль. На цьому атаки господарів не припинилися. Севлюш до кінця першого тайму притис верховинців біля штрафного, але подвоїти рахунок заважали ті ж не надто вдалі удари по воротах. Міжгірці у свою чергу шукали щастя у контратаках, але по-справжньому небезпечних нагод створити не вдалося. На початку другого тайму гостям вдалося вже більше тримати м'яч, але це не допомогло їм бодай втримати рахунок мінімальним. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Віктор Чумак не залишив шансів кіперу міжгірців два нуль. Можливо, рахунок таким би і залишився, якби міжгірці не підсіли фізично і наприкінці зустрічі випускали суперника на ударні позиції. Як наслідок, видовищне замикання м'яча у виконанні Чедрика на сімдесят сьомій хвилині та точний удар Романа Ороса на вісімдесят восьмій. І у підсумку чотири нуль.
Ну, якщо чесно, хочу привітати команду футбольний клуб «Виноградів» з перемогою, тому що якби не була важка перемога, не важка, але вона перемога. Нам було важко тої неділі, тому що десь більш-менш недооцінили суперника, тим більше важке поле дуже було. Але хочу привітати все одно команду. Команда хороша, доказувала, що вона щось може. І дай Бог, я думаю, що вона буде в команді вищій лізі грати.
Ну, ми розраховували чуть на менший результат. Так, думали, десь два і для нас буде нормально, але не вистало сил хлопцям. Не привикли ми в такому темпі працювати, грати, коротше, не підготовлені ще для такого рівня.
Ну і десь це то від показало останні якраз ті десять минут, які два голи нам все спортили, то що нам все не полюбило.
Все ж не обійшлося і без позитивних новин для міжгірських вболівальників. Цей сезон чемпіонату області все ж поповниться представником з Міжгірського району, тому перемоги верховинців ще попереду.
Дуже довгу відсутність футболу, тепер відроджується по-новому футбол Міжгір'ю. Будемо участвувати в першості області, в першій лізі обов'язково. Думаємо, порадуємо ще вболівальників своїх. У нас заповнений стадіон, всі лавочки повністю тепер були на останніх іграх. Люди такі довольні, звісно, проходу не дають. Ну, чуть-чуть відродилося Міжгір'я, тому там вже геть.
Що ж до Севлюша, то у півфіналі Кубка області виноградівці протистоятимуть команді Середнього.